Ніколи не даруйте дитині конструктор, якщо він не на радіокеруванні, як ось ці чотири моделі. Машинки збираються повністю з конструктора, керуються з пульта або з телефону. А зараз ми зберемо ось цю модель. Ось наша машинка і готова. Такий вона має вигляд. Управляти цією машинкою ми можемо з ось такого пульта або навіть з мобільного телефону через додаток. А ще тут є функція гіроскоп. Великі моделі коштують тисячу сімсот вісімдесят гривень, а середні тисячу п'ятсот п'ятдесят. Для замовлення пиши нам та дивись багато інших іграшок на нашій сторінці.